Чому ми відчуваємо скутість зранку? На це є декілька причин. Наприклад, я... тому що у нас є тіло. Будь-що в нашому тілі рано чи пізно заболить, і необхідно цей факт прийняти. Друге, це коли у нас є якісь запальні процеси всередині, і наше тіло акумулює цю всю енергію, забирає якусь рухливість для того, щоб справитися із цим запаленням. Наприклад, в мене зараз застуда, і, відповідно, моє тіло вирішило, що необхідно направити сили на боротьбу з хворобою, ніж щоб ти там на шпагати сідала і рухалася. Третє, це якщо у нас є якісь травми, якщо у нас є грижі, протрузії, механічні пошкодження, то так само це як наслідок того, що у нас десь починає ця зона, яка травмована, менш ставати рухливою. І четверте, це ви володієте синдромом неспецифічного болю, тобто, що таке неспецифічний біль? Це важко знайти причину вашого болю, і ми, відповідно, просто симптоматику її лікуємо загальними зміцнюючими вправами, силовими вправами і руханками. Але чому все ж таки ми відчуваємо цей біль? От, наприклад, місяць нічого, а на завтра ні з того, ні з сього. Уявімо пакет А Т Б. В цей пакет беремо дванадцять кілограмів. Ви зайшли в магазин і ви набрали кошик, і ніби воно небагато місця в кошику займає, ви берете на касі пакет на дванадцять кілограмів. Складаєте в нього всі ваші продукти, але загальна вага покупки вісімнадцять кілограмів. Навіть місця небагато займає. І, відповідно, пакет ваш порветься, тому що на нього було багато навантаження, і пакет його просто не витримав. Наші м'язи, наші тканини – це пакет, а навантаження – це ваші покупки. І в момент, коли навантаження більше, ніж може справитися наша тканина, тобто пакет, наша тканина стає нездатна боротися з цим навантаженням, і вона не те, що проривається, але просто проривається больовий імпульс, як пакет з продуктами. Продукти висипались, і біль, відповідно, так само, він через тканину пройшов і висипався, і ви його відчули. Я сподіваюся, я пояснила доступно, чого ми відчуваємо біль. В моменті, коли наші тканини не здатні справитися з навантаженням, ми починаємо відчувати біль. Ви вісім годин відсиділи, і тканини не здатні справитися зі статичним положенням вісім годин. Тому ви відчуваєте біль. І дуже часто не саме положення винне, не саме оце положення винне в тому, що у вас болить спина, а винна кількість годин, проведена в цьому положенні.